Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, свій день народження відзначає Крамар Ярослав Анатолійович. Вітання линуть звідусіль, від знайомих, близьких та найрідніших. Своє вітання шле до свого єдиного сина найрідніша мама, яка в цей час знаходиться в далекій Італії та звертається до свого найдорожчого синочка такими словами. Мій сину, ти моя опора, найрідніший в світі Ярослав. І я щиро вдячна долі, що мені такого Господь Бог синочка тебе подарував. У твоє щорічне свято як я хочу підійти, прошептати щось на вушко, а потім міцно обняти. Побажати тобі, сину, здоров'я міцного, щоб з невісткою раділи з Матвійчика малого. Хай прибуде щастя в хату, принесе в сім'ю достаток. Хай всі твої сподівання й мрії збудуться завзято. Ти хороший агроном, вірю, допоможеш багатьом. І мисливець бравий ти, завжди йдеш ти до мети. Хай же ангел тебе, сину, вберігає, а матір Божа дасть наснагу і любов. В моїм серці ти навіки рідний, пам'ятай про це щоднини знов і знов. А зараз для вас, Ярослав Анатолійович, в подарунок від вашої люблячої матусі звучить пісня на замовлення. У мого сина день народження, йому сьогодні двадцять чотири. І склавши руки, дивлюсь в небеса, я попрохаю за свою дитину. Ти, мій Боже, сина збережи, вберігай усю його родину, щоб щасливим був він довгий вік. Я попрохаю щиро в цю хвилину.
Бажаю, Ярослав, тобі утіх, у сильнім серці доброти, любові, а наш уже наслідник Матвій вас радує зорицею доволі. Ти, мій Боже, сина збережи, світлом осявай його дорогу. Добрі люди хай назустріч йдуть, і я завжди прийду на допомогу. Ти, мій Боже, сина збережи, вберігай усю його родину, щоб щасливим був він довгий вік. Я попрохаю щиро в цю хвилину. Ти, мій Боже, сина збережи, світлом осявай його дорогу. Добрі люди хай назустріч йдуть, а я завжди прийду на допомогу. Ти, мій Боже, сина збережи, вберігай усю його родину, щоб щасливим був він довгий вік. Я попрохаю щиро в цю хвилину. Я попрохаю щиро в цю хвилину.